Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! На марші філологічний патруль з Дніпра. Ми виходимо з того, що мова – це зброя, і як будь-який патруль пильно стежимо за ситуацією і в разі необхідності зачищаємо її від усілякого непотребу, в першу чергу московського. І треба сказати, що сьогодні у нас в основному буде якраз про непотреб. Так звану великую, так звану русскую, так звану культуру. А знаєте, хто нас надихнув на цю ідею зробити таку передачу? Ніколи не здогадаєтесь, хоча, можливо, вже й здогадались, не хто-небудь, а Папа Римський Франциск. От, е, котрий е, у розмові з російською католицькою молоддю почав говорити про велику руську культуру, про велику руську імперію і про оце от все. І е, ми вирішили, що треба на це якось реагувати. І будемо ми реагувати на це з командиркою нашого патруля, кандидаткою філологічних наук Ксенією Тараненко. Радий бачити вас, Ксеня.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, а як давно ви звертались до великої руської культури, ну, що-небудь там?
Ви знаєте, я до неї не зверталася, вона до мене зазвичай звертається, тому що лізе з усіх шпаринок. Я можу сказати, що я обізнана і на достатньо високому рівні з російською культурою, оскільки, повторюся, навчалася в російськомовній школі, і була в мене така дисципліна, як російська література, яка потім просто називалася літературою всіх Достоєвських, Пушкіних, Некрасових і Чехових, усіх я читала. От, але, ну, поки що, я думаю, що могла б прожити і без них.
Ну, ви знаєте, у мене майже те ж саме, тільки я вивчав це ще й в університеті. От, і ще е, я намагався зрозуміти Достоєвського. Е, колись мені здавалося, що я його зрозумів, а потім я зрозумів, що там нічого розуміти. Ну, там ще папа Франциск на Достоєвського посилається, ми, очевидно, ще про нього поговоримо. А давайте почнемо з того, що, що ж, власне, задвинув папа. Отже, звертаючись до російської молоді, він говорить, папа: «Ніколи не забувайте про спадщину, ви нащадки Великої Росії, Великої Росії святих правителів, Великої Росії Петра Першого, Катерини Другої, тієї імперії, великої освіченої, господи, великої культури та великої людяності. Ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини, ви нащадки великої матінки Росії. Крокуйте вперед із цим і дякую вам, дякую за ваш спосіб, за ваш спосіб бути росіянами». Про спосіб бути українцями я не чув поки що від папи.
Ну, можливо, все, все буде іще.
Річ у тім, що ну, я до е, Папи Римського ставлюся, ну, як до, при всій моїй повазі до цієї історичної постаті, як до рудимента е, світового суспільства. От, однак мушу сказати, що нещодавно, перебуваючи в Італії, там зустрічалася і з італійцями, і з українцями.
Вибачте, я подумав, що ви скажете з Папою Римським.
З Папою Римським, ну, на жаль, я не удостоєна була такої честі. От, і, ну, коли всі дізнавалися, що я з України, і намагалися так, ну, прощупати, звісно, ця тема війни і великого вторгнення була у приватних розмовах, то декілька разів я чула і від українців, і від італійців, що не хвилюйтеся, папа уже опікується цим питанням, все буде гаразд, і папа все розрулить. Тому е, його цитати, напевно, мають для когось велику вагу. Так, якщо для мене, наприклад, це якась нісенітниця, що було сказано ним, але ну, це така культурна, політична, соціальна постать, до якої, напевно, хтось прислухається. Так от, щодо цієї цитати, <laughs> яка була сказана Папою Римським. Я людина, ну, достатньо буквальна. Моє завдання дбати, піклуватися про мову. І коли хтось потім забирає свої слова назад або каже, що ви мене неправильно зрозуміли, чи я не те мав на увазі, а я якраз в університеті викладаю дисципліну, яка називається прагмалінгвістика.
Угу.
Це якраз про те, що ти мав на увазі, і про прискіпування до слів. Так от, для того, щоб правильно розуміти слова іншої людини, треба розгортати словник і читати кожне слово, його пряме значення, його переносне значення і його контекстуальне значення, конотативне або прагматичне, вже домислювати. Розгортаємо словник з приводу Великої Росії.
Так.
Так, безумовно, слово «великий», воно має пряме щодо розміру, так і багацько переносних значень. Що ж Франциск мав на увазі? Так, Папа Римський, що він мав на увазі? Отже, великий – це значний за своїми розмірами, ну, можливо, так, і географічно, може, він це мав на увазі.
Угу.
Дорослий, ну, тут щодо дорослості суспільства, напевно, є сумніви. Який переважає звичайний рівень, звичайну міру. Ну, тобто теж про розміри географічні, так, йдеться. Далі, який має чималу силу прояву та інтенсивність. Ну, теж не пасує, так, до назви держави. Далі, який має важливе значення. Ось тут насторожилася я.
Так.
Так, і геніальний. І ще останнє, шосте переносне значення – геніальний.
Ха-ха-ха-ха.
Мав він це на увазі, не мав, не знаємо. І далі є ще така стала сполука, що таке велика держава. Ну, оскільки Велика Росія йшлося, власне, про недодержаву, так, то е, цей фразеологізм держави з найзначнішим міжнародним впливом і матеріальним багатством. Тому оті поступки про те, що Папа Римський насправді говорив про культурну спадщину, а не про чисельність, міжнародний вплив і е, матеріальні багатства, ну тут уже пізно, <laughs> оскільки слово «великий», ну немає там нічого про, про культуру.
Угу.
Велика держава – це держава з міжнародним впливом і зі значними матеріальними багатствами, ну що, власне, тут уже <laughs> ми мусимо погодитися з цим.
Ну, хоча папа якраз потім він же ж... От він не просив вибачення, і він навіть не виправдовувався. От, а, а як зрозуміти його, от те, що він сказав потім? А потім він сказав: я не думав про імперіалізм, коли говорив це. Можливо, це був не найкращий спосіб висловитися, але говорячи про велику Росію, я думав не стільки географічно, стільки культурно. Це був випадковий коментар, який спав мені на думку, тому що я вивчав ту російську е- історію в, в школі.
Угу.
Не знаю, як він там що вивчав, але от він тут попра... Ви неправильно мене зрозуміли, я мав на увазі культуру.
Так. Добре.
Але ж про культуру там якось...
Не йшлося взагалі, навіть якби там йшлося про культуру, я відкриваю, розгортаю словник, щоб побачити е, велика культура. Ну, немає такого,
Ага, от ми підходимо до найцікавішого.
такого терміну. Є культурна спадщина. Так, от він говорив, що ви нащадки культурної спадщини, і спадщину цю треба берегти і продовжувати.
Угу.
Що таке культурна спадщина? Якщо комусь здається, так само як і Папі Римському, здається, що культурна спадщина – це наративи, це цінності, це переконання. Насправді ні. Культурна спадщина – це реальні об'єкти матеріальної та духовної культури. Тобто це пам'ятки, замки, церкви, палаци, бібліотеки, музеї. Тобто не обов'язково продовжувати ту саму експансію культурну, наприклад, або ще щось. Це культурна спадщина, йдеться про те, що в Росії багато культурних пам'яток. Не говориться про те, що там вона геніальна, ця культура, чи вона значна, чи вона має якийсь вплив на усі.
Угу.
Просто там багацько пам'ятників Леніну. Ну, все так, багато культурної спадщини.
Колись е, ходив міф, що е, пам'ятник Леніна у Харкові, якого, на щастя, вже немає, пам'ятник Леніна, я на увазі, він визнаний найкращим з Леніних у світі, хоча ніхто не знає, коли такий конкурс проводився, які там взагалі критерії, але от ходили, ходили такі чутки. Я до чого? А от коли говориться, вони, причому великою рус, великою руською культурою цю культуру назвали саме на Росії самі ж вони.
Так.
А якщо говорити от про ту велич культури, про яку не говорив папа, і про яку щойно ви сказали, от ми не можемо визначити точно, що таке велика культура. Коли ми говоримо про бібліотеки, музеї, якісь там культурні пам'ятки, це да, а от якась отака велика культура в вакуумі, це воно взагалі таке щось існує. Ну, англійська культура, вона велика, італійська.
Конкурс. Де конкурс, де конкурс, де критерії, де хто це визначає.
<laughs>
І, ну, звісно, є всесвітні організації, які опікуються питаннями культури, вони складають рейтинги пам'яток, особистостей, надбань культурних, так?
Угу.
Але ну, ми не можемо сказати, що, наприклад, в якійсь країні найбагатша культура, або в іншій країні вона на четвертому місці після отієї. Немає критеріїв. Ми можемо лише статистично порахувати кількість музеїв, бібліотек і інших пам'яток архітектури. Все, більше ніяк не можемо підрахувати.
ЮНЕСКО внесла нашу Петриківку до переліку культурної спадщини. От наша Петриківка, мені цікаво, вона культурніша чи величніша, я не знаю, за Леонардо да Вінчі. Леонардо да Вінчі з повною повагою ми ставимося до цього пана.
Так.
Але чим Петриківка в, в сенсі культурної спадщини відрізняється від його, чи, не знаю, Рембрандта, чи Шевченка?
Так, один із критеріїв культурного надбання – це самобутність.
Не знаю.
Так? От чим-чим, но самобутності ми точно не можемо помірятися самобутністю. Ніяк ми не можемо, <laughs> не можемо це визначити. Тому ну, так сталося, що Папа Римський в університеті, чи де він навчався, так, ну, читав курс, прослуховував курс російської літератури. Якби це була вірменська література, або таджикська література, чи історія, чи українська, чи африканська, то, напевно, там теж він би висловлювався про те, що це, ну, дійсно велика культура. Так, значна.
Тобто перший висновок, який ми робимо, що поняття великої культури не в сенсі її матеріального багатства, а в сенсі якоїсь, я не знаю, духовності і впливу цієї духовності, ну його просто не існує, тому що це, ну, невизначена категорія.
Не існує.
От. Але ми вже почали е, говорити про те, чим виправдовувався папа. От краще б він не виправдовувався, як на мене. От, але він продовжив. І тут уже переходимо до Достоєвського. Я дуже поважаю російський народ, російський гуманізм. Згадайте Достоєвського, який донині надихає, надихає нас, християн, мислити по-християнськи. Де він знайшов християнство у Достоєвського? Очевидно, от, я не знаю, чи читав папа Достоєвського чи ні, але в школі, можливо, йому там щось... Ну і там далі, до прикладу, у сфері літератури або музиці, або того ж Достоєвського, який сьогодні говорить нам про зрілий гуманізм. Де у Достоєвського гуманізм? У Можна я скажу, Ксеня? Так. От, як людина, яка намагалась зрозуміти Достоєвського, і зрозуміла, що там розуміти нічого, і більш того, це жахливий письменник із збоченим розумінням християнства, і збоченим розумінням людяності. По-перше, у нього там вбивство ледь майже в кожному романі. Ну, візьмемо найвідоміший, да, «Преступлення і наказання». Людина для того, щоб... От Раскольников, Раско... Достоєвський виводить нам Раскольникова як людину, котрій потрібно співчувати. Він же шукає себе. І в пошуках цього, самого себе він пішов і лише, усього лише взяв і вбив е, цю Альону Івановну і сестру її Єлізавету, яка до того ще й е, вагітна. І більше того, коли е, Раскольников отримує свої заслужені вісім років на каторзі, а прокурор говорить, що це мало, і, в принципі, мабуть, з цим можна погодитись. І от тоді Достоєвський говорить, що от тоді людина знайшла себе, вона прийшла до Бога. Прийти до Бога через вбивство. Та як це так? Що ти мелиш? От, ну, не кажучи вже про те, що сам Достоєвський був з такою добре відлетівшою кукухою.
Я взагалі е, думаю, що Достоєвський сам би здивувався, що він зараз є голосом християнства.
Угу.
От, тому що, ну так, кожен письменник, звісно, він по-своєму осмислює і репрезентує нам одвічні категорії добра і зла, життя і смерті, любові і ненависті. Все це, звісно, ми якось трактуємо, але ну, чи можна назвати Достоєвського співцем християнства? Точно ні.
От, ну і якщо продовжувати тему Достоєвського, знайшов я у нього цитату в щоденниках, там називається «Дневник писателя». От я, вона доволі довга, але я все ж зачитаю. От ви, це я до глядачів звертаюсь, ви зараз зрозумієте, звідкіля народились сучасні російські наративи. Вони з Достоєвського. А, до речі, він ще й складав промову на п'ятдесяту річницю смерті Пушкіна. А там, якщо проводити таку спадковість, то там ще й від Пушкіна це росте. Отже, Достоєвський. Я во многом убеждений чисто славянофильских, славянофильство, кроме э, объединения славян под началом России, означает и заключает в себя духовный союз всех верующих в то, что великая наша Россия во главе объединенных славян скажет всему миру, всему европейскому человечеству и цивилизации э, свое новое, здоровое и еще неслыханное миром слово. Слово это будет сказано во благо и воистину уже в соединении всего человечества новым братским всесо... всемирным союзом, начало которого лежит в гении славян, а преимущественно в духе великого народа русского, столь долго страдавшего, столь много веков обреченного на молчание, но всегда заключавшего в себе великие силы для будущего раз... разъяснения и разрешения многих горьких и самых роковых недоразумений западноевропейской цивилизации. Пише письменник, який представляє цивілізацію, яка сама по собі є недорозумінням. Це про От таке брат, брат, братські народи, знову ж таки.
Декілька ключових слів. Перше ключове слово – це і в промові Папи Римського, і в наративі Достоєвського, так, про матушку Росію. Ну і загалом, так, це така поширена думка, поширений концепт, що Росія – матушка усіх слов'янських братських, братніх народів.
Угу.
Так? Як ми досі не можемо, і, і вони теж у нас за кордоном не можуть зрозуміти, що Київ – мать городов русских, а Росія чомусь матушка. Так? І хто це, власне, вирішив, що ну, саме м, територія е, сьогоднішньої сучасної Російської Федерації, так, це матінка або колиска, або ну, загалом щось. Я розгорнула словник знову, щоб зрозуміти, що таке матушка.
Так.
Так, в українській мові це матінка, і це просто зневажливе, пестливе називання матері, аж ніяк не колиски, немає переносного слова, що це якесь коріння, що це якесь лоно, з якого все народилося. Ні, це просто називання матері. Це перше.
Так.
Далі, слова про об'єднання, так, і об'єднання і об'єднання як дія та іменник. Це що? Це з'єднувати в одне ціле, робити єдиним, а також робити подібним і схожим. Так, тому тут мені здається, що у Достоєвського йдеться не про єдиність е, усіх братніх народів, так, а про те, щоб підкорити, загарбати, завоювати, анексувати, окупувати, експансувати і інші е, слова, от які ну, реально відбивають сьогоднішній стан речей і той стан речей, який впродовж століть і тисячоліть відбувався у нас із цим братнім е, народом. Тому так, це нібито чесати всіх під одну гребінку, але е, хтось же має володіти цим гребінцем.
Угу.
Так? І от чомусь вирішено, і власне це і є е, ознака імперіалізму, так, що цей гребінець має бути в руках у е, сучасної Росії.
І, до речі, Достоєвський із захватом е, говорив про війну тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, коли Русь, російські війська увійшли на Балкани, тому що перед тим там повстав, начебто були повстання в Болгарії і Сербії, а, а повсталі після цього почали кричати «Олександр Второй, введи війська». Ну, Олександр Другий ввів війська, в результаті росіяни загарбили там частину, ну, Молдові, Молдавії, Молдови нинішньої, відбивши таким чином результати попередньої Кримської війни двадцятирічної давнини, де вони феєрично програли, і там ще грузинське узбережжя собі теж загарбали під цим приводом.
Так, з'єднали, об'єднали для суспільного розвитку, так, для спільного розвитку.
Достоєвський був дуже задоволений.
Ну і, і ще третій концепт, так, це братерство. Братерство – це велика дружба і братське єднання. Все іншого переносного значення немає. Як велика дружба або братське єднання поєднується з військом, з тим, що вивозиться зараз сировина, культурні пам'ятки на території України, матеріальне, так, наше, наші надбання. До чого тут дружба? Якщо дружба – це компроміс і добровільне, так, добровільне, спільне з обох боків прагнення об'єднатися і стати єдиним цілим. Про яке загарбання і поневолення може йти мова?
А причому почали вони це ще десь років вісімсот тому, коли київський князь ренегат Юрій Долгорукий, той, котрий начебто заснував Москву, першим же, коли от там він почав створювати навколо себе якихось там московитів, от першим ділом він пішов на Київ.
Так.
От, а, і вони звідтіля з його сином Андрієм Боголюбським вкрали найбільшу на сьогодні святиню, ікону Московії, Владимирська ікона Божої Матері, яка насправді київська ікона Божої Матері, вони вивезли її з Вишгорода. Ну, от тоді вони так почали і, власне, і, і, і досі це продовжують. Але я, знаєте, ще, Ксенія, про що хотів. От дивіться, немає... Звідкіля, як народжуються оці міфи? Ми можемо взагалі, от дивіться, росіяни самі про себе сказали, що вони велика культура, що у них велика література, яку ніхто не може розуміти, тому що там нічого розуміти. Оця загадочна руська душа, пострадати.
Так.
От нормальна людина, вона, людина, вона не хоче страждати. Хочуть страждати лише росіяни. І тому на Заході або там в інших країнах на них дивляться, блін, можливо, ми щось не... Це такий підхід здорової людини до людини збоченої, в якій, розумієте, власне, нема чого. Просто треба це і що відкинути, не сприймати, як поставити оцей блок. А очевидно, що людство свого часу цей блок не поставило, коли народжувалася ця міфологема про велику руську літературу. І що тепер з цією великою руською літературою робити? Ну, ми з вами її не читаємо, тому що ми її так доволі непогано знаємо і сутність її зрозуміли. Але от що, що можна порадити папі?
Ми не можемо говорити, що а, загадкової російської душі або великої російської літератури не існує доти, доки ми не прочитаємо хоча б там десять відсотків цієї літератури. Так? Після того, як ми вивчили <laughs> це питання і зрозуміли, що немає там культурної цінності, немає там надбань, ми з вами можемо говорити про те, що дійсно Такого величия, про яке говорять росіяни, ну його немає. І це, власне, підтверджується усім світом, тому що російська література і культура загалом, вона поширена на, на світовій арені. Так? Не те, що вона якась загадкова, і ми намагаємося якісь таємні, утаємничені знаки, так, розшифрувати. Ні, все відкрито. Ми, як слов'яни, теж можемо це е, зрозуміти, але глибини в ній немає. І, ну, увесь світ не може помилятися. Так? Ну, тобто ми можемо говорити, що, звісно, ми найрозумніші, найкрасивіші, але бажано, щоб іще хтось це визнав.
Угу.
Не знаю жодної нації, жодної культури, жодної держави, яка б стовідсотково підтвердила, що, ну, справді, от ми поки що лише стоїмо на шляху піднестися до такої величі е, культури, яка, яку має Російська Федерація. Ну, немає такого у світі. От, тому ці застарілі підручники, методички, за якими навчався Папа Римський, напевно, слід переосмислити і не приймати все як щось, що не потребує доведення, <laughs> а сприймати як теореми, які потрібно, щоб довели гіпотези. Тому де факти незрозумілі і е, варто вже це викреслювати із сучасних підручників світових.
Ну, сам папа, він же ж Хорхе Марія Бергольо, аргентинець. В Аргентині завжди були сильні лівацькі ідеї, можливо, там він де, де, десь, десь, десь цього набрався. А коли говорити про велику руську культуру і Достоєвського, зокрема, я згадав знаменитий знімок, де сидить Кіану Рівз на якійсь, на вулиці і читає Достоєвського. І там в російській, о, Кіану Рівз читає Достоєвського, але мало хто знає, що там є друге фото, фотко, де Кіану Рівз спить, <laughs> тримаючи в руках Достоєвського. От, тому що це до того ще й дуже нудно, хоча для літератури дев'ятнадцятого століття нудятинка це така притаманна.
Я не думаю, що Кіану Рівз єдину книжку, яку він читав у своєму житті, це був Достоєвський. Я думаю, що у нас <laughs> з вами теж будуть невдалі вибори літератури проти ночі або на, після обіду. Тому, ну так, треба знати ворога, ворога в обличчя, але чи усміхається у цей час Кіану Рівз, чи отримує задоволення і чи виносить якісь висновки щодо прочитання цього автора.
Я ще одне хотів сказати. Я знаю, звідкиля, е, про монголів ми забули, там Папа Римський теж захоплювався монгольською імперією, сказав, що Пакс Монголіка – це все, це зергут, і треба було, щоб було як при Чингісхані, тому що Чингісхан об'єднав брат, братські народи.
Та, звісно, так, так. Таланти, він об'єднав таланти. От на що я е, звернула увагу, ну я не думаю, що Чингісхан, власне, мав на меті об'єднувати таланти і культурні здобутки багатьох народів, які він поневолив.
Да. Ну, він усього лише дійшов від Монголії до Адріатики і так за Історики порахували приблизно, звісно, але десь так вирізав при цьому сорок мільйонів народу.
Так, талановито.
Великий об'єднувач, об'єднувач.
Об'єднувач.
Але я знаю, звідкиля взяв це папа, тому що от я всю аналітику читав і свою ще окрему передачу приготував про політичні моменти, а ми з вами говоримо про філологію. А ніхто не сказав, а я знайшов. Тому я хочу просто похвалитися, що е, е, очевидно, що папа Франциск, е, не дарма він взяв ім'я Франциск, Великого Франциска Асійського, а в тисяча двісті сорок п'ятому році папський легат Плано Карпіні від тодішнього папи Римського, а Плано Карпіні був сподвижником і учнем того самого Франциска Асійського, він його наживо бачив, от, тому брат францисканець. От, він їздив з посольством до Монголії, до хана Гуюка, це онук вже Чингісхана, укладати договір про спільний хрестовий похід проти мусульман. Ну, не зрослось. Але е, він, по-перше, їздив через Київ туди і повертався назад через Київ. У Києві, коли їхав туди, він е, зустрівся усього лише з Васильком Романовичем, братом усього лише Данила Романовича Галицького.
Угу.
Данило Галицький сам в цей час був в станції, в ставці у Батия, тому приймав його, його брат. От, а коли він повертався, його приймав уже сам Данило Галицький. І ми від Плано Карпіні знаємо чудовий опис Києва, усього лише через за п'ять років після його розорення в Києві вже було нормально після монголів. І Данило Галицький в тому числі був великим київським князем. І більше того, він затримався на, там на десять днів, тому що так його там приймали, так йому там сподобалося, що це. Але е, Карпіні говорив, е, і він хвалив Монгольську імперію про те, що, ну, очевидно, що у нього дипломатична місія була, про те, що е, навіть молода незаймана дівчина, маючи ханський ярлик, може проїхати від Монголії до Європи, і її ніхто не займе. Ну, не знаю, наскільки це відповідає дійсності, хоча монголи дуже серйозно ставились до своїх подорожніх. Але от, можливо, від того брата францисканця майже вісімсотрічної давнини нинішній папа Франциск взяв оце таке уподобання щодо Монгольської імперії, хоча імперія була, треба сказати, сорок мільйонів народу.
Угу.
Відмінусували.
З огляду на те, як Папа Римський вивчав історію у школі чи в університеті, то можу сказати, що навряд чи він заглиблювався настільки далеко, щоб просто взяти собі псевдонім.
Ну, ох, нам час уже завершити. Єдине, певно, що, Ксеня, я скажу від нас обидвох, що ми з величезною повагою ставимося до усіх релігій, в тому числі до Великої католицької церкви.
сто відсотків.
Я сам частково католик. От, але ж папу римського ми розглядаємо тут не як духовного діяча. Він втрутився в питання політичні. Більше того, він втрутився в питання виживання нашої української нації і нашої держави, і ще й втрутився так, що ми образились.
Люди інколи ображаються. Ми образилися певною мірою на папою. Звісно, не так, щоб зовсім, але вказали йому на те, де він помиляється. Мені здається, ми зробили правильно.
Мені здається, що ми його правильно зрозуміли, хоч він і виправдовувався.
Да. Дякую, Ксеня. Е, наступного разу ми вже не будемо говорити про непотріб, а знайдемо собі хорошу, світлу і, можливо, веселу тему. От, а дякую, шановні, що ви були з нами. Розумієте, навіть коли е, релігійні лідери щось говорять, коли вони говорять про справи своєї релігії, про справи своєї пастви, це, будь ласка. Але коли вони е, торкаються політичних понять, от давайте е, розуміти е, навіть релігійних духовних лідерів саме те, що вони говорять, і я вдячний пані Ксенії за те, що вона посиділа над словниками і в тому числі от таким чином роз'яснила, що нам сказав папа. Папа був неправий. Інколи навіть папі про це варто нагадувати. Обов'язково побачимось. Слава Україні!